Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія.
Рудичок, кицька. Кицюня, Рудичок наш. Посадила, посадила, повішала, а вночі був мороз вечором, то й мусила знімати. В хату ховала, зараз повиношу, на стіл поставлю, поки не буду вішати, поставлю на стіл, хай, нехай на столі стоїть. Бо що буду вішати, може на ніч знов мороз обіцяють буде, то прийдеться знову забирати в хату ховати. Тож таке. Отож такі ці морози. Зимою було тепло, а весною морози. Отак. Поставлю на сонечко, нехай стоять. Поки зараз нема великого сонця, як буде сильно пекти, то треба буде заховати в холодочок них. Зараз ще ялиночку винесу свою з хати. О, ще ялиночку. Воістину воскрес!
Ви з квітами маєте роботу?
Та, посадила, а ту мороз, та й на ніч мусила ховати, то все.
Сьогодні моє відео буде більш розмовне. Насамперед я хочу щиро подякувати всім вам за ваші коментарі, за поради корисні, які ви давали відносно нашого котика Рудика.
Ми дуже любимо Рудика, це наш такий домашній котик, він завжди з нами, де ми ходимо на дворі, що робимо, він завжди біля нас сидить. І от я на городі, як ви бачите, він біля мене лежить. Він всю зиму разом з нами спав в ліжку, а коли вже потепліло, він став більш дорослий, захотів на двір. Ну, звичайно, кіт-мисливець, він любить полювати, і ми його почали пускати на двір, а пішов по дворі, почав бігати десь всюди і щось собі знайшов таке.
Ось які гарненькі квіти. Минулого року в нас таких не було квітів. А що це за квіти, я не знаю.
Ось. І наша квіточка ходить, Рудичок. Вон, бачите, яке у нього, яка страшна шия. О, біднятко наше.
Дійсно, я дуже переживаю за нього і мені хочеться, щоб він був здоровий, щоб видужав. Спочатку ми звернулися, я вже вам розказувала, в державну клініку, де робили прививку від сказу йому. Сірка того дня не було, то ми, сір, то ми сірка возили іншого дня, на, на другий день возили сірка, теж його вкололи від сказу, прививку зробили. А Рудика показали, в нього було таке малесеньке, взагалі таке, як п'ять копійок було таке маленьке, там таких п'ять копійок, як копійка було таке на шиї. От. І, і така по центру була, як ніби дірочка, як щось вкусило. Я ще зразу злякалася, думаю, може, деяка чи гадюка вкусила його, чи що. Але потім замітила, що воно не напухає нічого. Ну і коли ми вже звернулися в клініку, вони подивилися, сказали, що це, можливо, лишай. І порадили мазати маззю ям. Я його почала мазати цією маззю, і коли я почала його мастити цією маззю, він ще більше оце все, шерсть навкруги випадала, ще ранка сама збільшувалася. Ну, воно не то, що ранка, а просто оце облисіння збільшувалося. Ну, зробилося таке доволі воно величеньке таке, і ще на лиці появилося. Ну, я ж все-таки сподівалася, що раз лікар сказав мастити, що, ну, то я думала, що воно буде все нормально. Потім ми вирішили звернутися все ж таки в приватну клініку. Коли ми привезли його в приватну клініку, його взяли там на обстеження. Лікар подивилася і сказала, що це... Вона подивилася ультрафіолетом. От, я бачила, що воно не світилося, це все в нього. І я ще запитала, кажу, а що це не лишай? Тому... А вона каже, я кажу, так це не лишай, тому що він не світиться нічого. А вона каже, ні, лишаї не всі можуть світитися. Тобто, каже, ми не знаємо, що це таке саме в нього, але я вам, каже, ліки випишу. Вона прописала, значить, нам ось тут лист призначення. Вона напис... Вона там дала, зразу дали сімпарику йому. От, тобто це йде від глистів, кліщів і, ну, і блох, ну, від різних паразитів там. Вони дали йому сімпаріку, це з чого почалося лікування. Потім вони виписали йому інтрамік, вони його зважили, він важить три двісті і прописали йому інтрамік, препарат такий протигрибковий. Значить, це потрібно йому давати сім днів. Вони понабирали це все в шприци, сім шприців, і це ну, на сім днів кожен день оце лікарство давати йому. От. Потім сім днів перерив, і тоді плановий повтор. І вона сказала, подивиться, скаже, що далі робити.
До цього інтраміка вони ще виписали нам, дали нам хлоргексидин, аж чотирьохпроцентний, це дуже кріпкий. І сказали два рази на день мастити цим е, хлоргексидином. І, я не знаю, сказали десять хвилин тримати це все, щоб воно було мокре на коту. Ну, я, звичайно, десять хвилин його не тримала, я його менше тримала, там, ну, скільки я його помастила, там буквально якусь хвилину могла витримати, що, що він, ну, він не хотів сидіти із цим мокрим. І так ми його лікуємо, даємо ось оці е, хлоргексидином, я його мажу, і даю йому інтрамік, оцей протигрибковий засіб. І на це все, за це все я заплатила дев'ятсот шістдесят гривень. Я попросила, щоб вони мені дали чек. Ну і сказали, вони чек не дають, дали таку роздруківку ось. Огляд первинний двісті п'ятдесят. І за задавання препарату просте п'ятдесят гривень, тобто вже триста гривень взяли. Сімпарика таблетка двісті сімдесят гривень. І того разом п'ятсот сімдесят. І також вони взяли оце інтрамік. Тут окремо вибили, чомусь окремо дали хлоргексидин сто шістдесят, інтрамік двісті двадцять чотири, триста і того триста вісімдесят чотири. Тобто разом вийшло дев'ятсот шістдесят гривень там. Ну, щось без пару гривень, дев'ятсот п'ятдесят чотири чи що. Ну, я їм на карту скинула дев'ятсот шістдесят гривень. Ось, отак, отак нас винесло це лікування. Потягнуло котика, і я ще не впевнена, що це щось йому допоможе, тому що я, я не знаю, чесно кажучи, вони сам, сам, ну, діагноз вони ж то й не поставили, вони ніякий аналіз вони не брали, можливо, там потрібно було щось взяти, якийсь е, скрип, пошкрібати оце з нього, якісь там аналізи зробити, щось. Я не знаю, просто я з таким не стикалася, тому довірилася якби лікарям, що вони сказали, те, те ми будемо робити. От. Поки будемо лікувати так, а що буде далі, буде видно. Е, я прочитала в коментарях, що там мазь сірчану, хтось каже, там навіть казали марганцівкою промивати. Ну, я не знаю, наскільки воно ефективно. Поки нехай буде це лікування, що призначив лікар. А потім, якщо вже не пройде, я не знаю, чи я його повезу через десять днів, чи, чи може, можливо, ми його не повеземо, а будемо лікувати якоюсь маззю, самі спробуємо, побачимо. А можливо, воно пройде в нього за десять днів, загоїться. Ну, я не знаю, як буде далі.
Отак от. Це я відносно котика трішки розказала вам. Запитували в коментарях, які в нас сусіди. У нас сусіди дуже добрі люди. І ще запитують, як відносяться до переселенців. До переселенців, тут принаймні, де ми живемо, до переселенців, ну, до нас, наразі до нас відносяться дуже добре. Не знаю, можливо, як до кого де відносяться, ну, до нас відносяться добре люди. У нас сусіди дуже чудові люди, дуже добрі. У нас зараз дощі, пішов уже такий якийсь, напевно, сезон дощів знову почався, дощі, в город не можна вийти. Я заносила петуні в хату, був приморозок на ніч. І буквально ж на другий день вже у нас почався дощ, гроза, зливи, не то що дощ, просто зливи йдуть, дуже великі дощі, зливи. Ось і зараз за, за, за вікном у нас іде дощик, я вам зараз покажу, візьму камеру. Дощик падає теж. Ось дивіться, який дощ у нас. Он, гляньте, що робиться. О, який дощик. Друзі, якщо комусь я десь не поставила сердечко в коментарі, не звертайте на це увагу, не думайте, що мені цей коментар не сподобався. Можливо, я просто не помітила цей коментар, тому що коли я читаю коментарі, дуже часто буває, що десь якийсь коментар прихований, я його не бачу. Ютуб не виставляє всі коментарі мені зразу. А десь буває, що якісь один-два коментара прихованих буває. Так буває, я перечитала, поставила сердечко, там відповіла кому там. Е, ну. Потім дивлюся, коментар якийсь появився без відповіді, пропущений, якого я не бачила і не читала, і той коментар був десь там вже день чи два назад написаний. От. Тому я періодично переглядаю коментарі, читаю. Зараз багато роботи, може колись я комусь не відповіла, не, не, то, не написала відповідь чи не відповіла, сердечко не поставила, я прошу вибачення. Я буду більш уважною до коментарів, буду читати, передивлятися, тому що мені ось одна там написала пані, що я образилася на її коментар, вона написала, пропонувала мені, щоб я в нашу порожню кімнату пустила когось на квартиру. От. І я нічого не відповіла, просто я не прочитала той коментар ще. І коли вже я його побачила, я вже побачила, вона вже інший коментар написала, що пані Марія, ви на мене, напевно, образились. Ні, пані Олено, я на вас не образилася. Я просто не бачила ваш коментар, я його ще не читала. От. Так що за коментарі я ніколи не ображаюся. Щиро дякую вам за перегляд. Бажаю всім всього самого найкращого, міцного здоров'я, успіхів у всьому, щоб все задумане вами збувалося.
Нехай Бог береже наших захисників, дай Боже нам перемоги, щоб всі люди змогли повернутися до своїх рідних домівок, щоб всі рідні зустрілися нарешті і щоб разом святкували перемогу. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».